Коротше, при хорошій погоді, з Божою допомогою, і хай тьоті Любі дасть Бог здоров'я за її коску, ту, що вона нам подарила. Я подолала свій участок. Ти подивися, я все вирізала. Мені аж самій не віриться. Тупо в шоці. Це сижу, дивлюся на це і не можу повірити, що я це все вирізала, як я це зробила. Дощу немає. Дивися, який у нас чіпідейл класний. І воно в нього пагін такий, і це пагін з його корінця пішов. Це не шипшина. Його можна і прикопати, і на сітку положити. Класний, равликів тут повно. А ось, о, дивися, цілий рядочок аж до бочки отуди. Оце все у нас розочки. У мене тут лише одненька не приросла. Дивися, вони з бутончиками. З бутончиками. Я думаю, оцю траву, що я нарвала, я отако положу валками, прикладу ці бур'яни, поки Ваня зробить тележку. А потім, як зробить, тоді ми вже вивеземо на смітник. От. Так що так, як тобі моя робота?